Я дуже хочу спробувати смак зеленої трави. І ось це, здається, вона. Ось тут смаки в мене. Але я дуже боюсь плутати зелену траву з шмарклями. Ну, типу, вони схожі, і я не знаю. Я не знаю. І тут є чорний перець. Отак він виглядає, ну, прям 100% чорний перець, такий рябенький. Фух, давайте чорний перець. Взяла баночку з-під ікри, яку я буду ригати. Ой. Питань нема. Питань нема. Смачно. Навіть трішки підпікає. Вони солодкі, я думала, вони будуть такі винятково з цими смаками, а вони солодкі. Смачно! <laughs>